Конституція – це джерело права будь-якої держави.
28 червня 1996 року Верховна Рада України ухвалила найголовніший закон країни – першу Конституцію незалежної, суверенної України.
Цей день назавжди увійшов в новітню історію нашого суспільства, закріпив демократичні засади, стабілізував правові норми та відносини.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу.
На гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю.
Що людство рятувало від руїни, синів і доньок гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю казати.
На незалежну сильну державу.
На все, що гарантовано по праву.
Ми
українці!
І ми маємо право любити землю горду і величаву. Та дух свободи набрати в груди.
Ми українці!
Були ми, є і будемо! Щиро вітаємо всіх з Днем Конституції!
Нехай у цей урочистий день панує світлий настрій, міцніє почуття гордості за нашу країну.
Бажаємо всім українцям втілення мрій і сподівань на краще життя у власній державі.